Мої пані та панове, Порту п'ять, Донецький Шахтар три. Неймовірний поєдинок між Порту та Шахтарем. вісім м'ячів ми сьогодні побачили. На превеликий жаль, донечанам не, не вдалося таки здобути приємний рахунок, але непогана зато гра. Непогана гра, дуже багато емоцій, голів, ну, якось так. Якось так. І одразу, до речі, підводжу підсумок, що Антверпен якимось просто неймовірним дивом сьогодні обіграв Барселону, невмотивовано. Барселону. Антверпен здобув свої три бали, абсолютно заслужено вони їх здобувають. Антверпен, звичайно, що напрацював. Напрацював. Ось, Барселона перша позиція, це було ще ясно минулого туру. А Порту таким чином другий, дванадцять балів. Ну а Шахтар, ми пишаємося, третя позиція, дев'ять балів. І команда Маріо Пушича буде грати, буде грати весною в Лізі Європи, жеребкування буде ось в п'ятницю. Тобто там мають бути вже суперники відомі. Тому дивимося, хто буде в Шахтаря по Лізі Європи. Барселону Порту вітаємо. В будь-якому випадку Шахтар браво. Вони перевершили себе. У минулій кампанії було шість балів, вже дев'ять. Прогрес є. І це не головне. Чи буде Шахтар через рік грати в Лізі Чемпіонів, я не знаю. Сподіваюся, що буде, і я сподіваюся, що колись одного дня ця команда вийде до плей-офф Ліги Чемпіонів. Ось, якщо підводити підсумок, Шахтар браво. Все одно, знаєте, виграти у такого Антверпена, чинного чемпіона Бельгії, це не так то ще й легко. Ось, тим більше Антверпен це дуже хороша команда, і я вважаю, третя позиція це доволі таки непоганий результат. Пам'ятаєте, що два роки тому з Шерифом, з Інтером та Реалом Шахтар посідав навіть четверту позицію і навіть без Єврокубків був, тому нічого. Ліга Європи це також доволі таки непогано, тим більше суперники там, знаєте, також є дуже такі солідні, там і Ліверпуль є, тому буде дуже цікаво, знаєте, буде дуже цікаво. Ось, але це вже інша тема, інша історія. Давайте по матчу. Давайте по матчу. чотири чотири два в Порту. Взагалі-то, я ж кажу, якщо традиційна схема, у Шахтаря знову чотири один чотири один. Ну, Ярослав Ракицький мене, можливо, трішки його вихід здивував, хоча Юхим Конопля травмований. І, звичайно, що, що був би Юхим Конопля, то б Кочіашвілі Юхим Конопля були б. Я так думаю. Але Бондар та Микола Матвієнко були б центральними захисниками. А так ні. Микола Матвієнко грає лівого захисника, він, до речі, в Шахтарі награвався ще, ще при Паулу Фонсеці, якщо я не помиляюся, ще награвався як лівим захисником. Потім став вже центральним захисником. Це, ну, Тарас Степаненко, як завжди, а там Бондаренко, Судаков. Ось поява, напевно, Криськіва. Ось все-таки, я думав, все-таки Невертон має все-таки виходити з перших хвилин. Але ні, вийшов Криськів, Данило Сікан та Олександр Зубков. А Порту, як я вже сказав, що перші хвилин п'ятнадцять будуть дуже важкими і важкими, і так воно і сталося. Бо на дев'ятій хвилині вже Шахтар пропустив. Майже протримались, <laughs> майже. Угу. Ой, майже не рахується, правильно. Але все одно відповіли, Данило Сікан відповів, до речі, такий курйозний м'яч. Спочатку, ну, ну, Олександр Зубков віддав на Данила Сікана, був офсайд. Спочатку судді зафіксували офсайд, але Шахтар дограв атаку, хоча Порту виключився, Данило Сікан забив. Данило Сікан забив, а офсайду не було. І Порту за це і поплатився. Данило Сікан зрівняв рахунок. Потім десь Шахтар, десь, мені здається, психологічно був на коні. І ось прикрий м'яч Галена носив. Ось якщо б Шахтар би не пропустив би, дуже. Ну, знаєте, яка вже різниця? Знаєте, пропустили, то і пропустили. Але просто я думаю, якщо б на перерву команди пішли б за нічийним, я думаю, там би і Шахтар би розпочав. Ну так би Порту натис, натиснув би. Але все одно, я думаю, Шахтар там не п'ять три точно було. А так Галено забив, потім Порту. Порту дуже, хочу вам сказати, дуже вміло вміє грати по рахунку. Взагалі португальські команди, вони дуже вміло це вміють робити. Ось, а потім Ахмед Таремі на шістдесят другій хвилині. Здавалося, що вже відправляє Шахтар, ну все, в нокаут, три один. Але ні, Данило Сікан прострілює і Еутушкакіо на сімдесят другій хвилині зрізає м'яч в сітку, рахунок став три два, але знову Порту собі повернув перевагу до м'ячі, Пепе забив. Захисник Пепе, тому що там ще є інший в них Пепе. Вот. А потім Консенсана, син, до речі, головного тренера Франческо Консенсао, забиває п'ятий м'яч, п'ять два, але Ігіналду, новачок Шахтаря, забиває свій дебютний м'яч, ми його вітаємо. Розмочив рахунок, ну те, що розмочив рахунок, скажімо так, зробив його більш, якщо програти п'ять два, ну це ж так розгром, а тут п'ять три і, ну і, де і по ділу, знаєте, ось десь так і мало бути. Хоча по ікс джі, звичайно, що тут ще й ті не награли на свої п'ять м'ячів, ну і Шахтар на свої три м'ячі також, я вважаю, не, не, не награв. Статистика цього поєдинку: дев'ятнадцять дев'ять за ударами, дев'ять шість по ударам площину Порту тут виграв. сорок вісім відсотків на п'ятдесят два на користь Шахтаря. Невеличка перевага гірників в плані контролю м'яча. вісімдесят чотири відсотки точність пасу в гірників, як вісімдесят два в Порту. Ну, в плані володіння м'ячем Шахтар трішки сьогодні був краще.
Трішки тримався м'яч краще, п'ять один кутовий. Але моменти створювали саме португальці. А ось тут навіть обновилась така статистика. двадцять дев'ять по ударах, п'ятдесят один сорок дев'ять. Володіння. Ну, це без різниці. Перевага маленька. Ось, реалізовані моменти. Ну, ось показова статистика. два у Порту, один у Шахтаря і по упущеним нуль нуль. То всі моменти, які були, такі явні, вони і забили. Я вважаю, все по ділу і... Звичайно, це матч не на п'ять, не на п'ять три, а десь на два нуль, десь два один на користь Порту. Все-таки на п'ять три по ікс джі тут навіть ніхто навіть моментів не, не, не створював, але молодці команди для нейтрального вболівальника, звичайно, це непоганий футбол. Порту, Тарас Степаненко розочарований. Так, може так, звичайно, що Шахтар розочарований, ну хотіли, звичайно, вийти до плей-офф Ліги Чемпіонів. Ну, Порту дуже сильна команда, і я ж кажу, дуже важко. Ой, і, до речі, Порту, сорок п'ять хвилинку, розпочав з тиску. Ось Порту, я, така в них є фішка. Затиснути суперника в перші хвилин п'ятнадцять. Ось. Барселону також затискали. Тобто розпочинають вони дуже-дуже сильно. Я до цього, до речі, готувався, я, я так і знав, що так і буде. По відборам, до речі, рівна кількість. По виносі м'яча ось тут двадцять п'ять дев'ять. Тобто це значить вже те, що Порту атакував більше. І я ось хочу вам сказати, дивитись статистику у програмі Champions League. Якщо дивитись там статистику, то там володіння навіть у Порту п'ятдесят один на сорок дев'ять. Хоча по пасам, по пасам знову таки Шахтар віддав на тридцять пасів більше, і точність паса враховується як вісімдесят шість відсотків, в Порту вісімдесят п'ять. І кількість атак. Кількість атак сорок дев'ять атак провів Порту і Шахтар двадцять вісім. Тобто вдвічі менше Шахтар, ну майже вдвічі менше гірники атакували. Ось, то Порту, ну і возврат к володінню. До речі, хоча возврат володіння в Шахтаря був вище, тридцять шість на тридцять чотири в Порту. Але кілометраж на сім кілометрів більше Порту пробіг, і в мене навіть питань нема, чому саме Порту сьогодні переміг. Тому що команда, коли пробігає сто двадцять кілометрів, а гірники сто тринадцять, то Порту запресингував Шахтар, і, до речі, свої м'ячі, свій третій та п'ятий м'яч були забиті саме після перехоплення. М'ячі Галено. М'ячі Галено, ну це, скажімо так, це тиск, це навантаження. Про що я вам, до речі, казав на відео, що будуть, будуть навантаження.
І Порту така команда, яка дуже сильно вміє грати на другому поверсі, і так воно і є. Я тут також найкраще був визнаний Галено, якщо так сказати, два голи забив. Представник Бразилії, і у мене питань нема. Порту був краще, Порту переміг. І по рахунку десь воно і по ділу. Можливо, не п'ять три, а десь два один, три один, але це краще, знаєте, що Шахтар забив три м'ячі, це приємно. Але пропустив, правда, п'ять. Ось, якось так. Ну, ну, що можна сказати? В будь-якому випадку молодці, не опус-, не не опускали руки, коли Порту забивав свої голи. Вставали, забивали, падали, але вставали, підіймали, давали бій супротивнику. Ну, це дуже важливо, це дуже важливо показати свій менталітет, стійкість, і Шахтар показав зато свій менталітет. Ось, підводячи підсумок, до речі, наші вболівальники визнали Данила Сікана. Знаєте, якщо б Шахтар би виграв, би я би справді би з цим погодився. Данило забив, рикошет також був, коли Данило Сікан прострілював від м'яч від рикошету, від захисника Порту в сітку. Ось, а... ну, і справді Галено без питань найкращий, тому що Галено, щоб ви розуміли, забив два голи. Та зараз хочу подивитись. два плюс два у Галено. Ну, які питання, коли людина, коли п'ять м'ячів забито, і коли людина забиває два голи, і причому ще асистує. Ну, я, до речі, на Галено обращав таку увагу перед поєдинком, що Галено це дуже небезпечний футболіст, дуже. Можливо, навіть найнебезпечніший у цьому Порту. Ну що ж, підсумок, підсумок відео. Ну що ж, Порту вітаємо. Ой, якщо не буду казати, що фанат, ну, я фанат Шахтаря, я вболівальник Шахтаря. Але якщо казати, давайте так, Порту заслужив перемогти, Порту заслужив вийти в плей-офф, але Шахтар заслужив, абсолютно, абсолютно Шахтар заслужив на третю позицію, перемога над Барселоною вже в історії записана. Тому все, друзі, все непогано. Ліга Європи це непогано. Тому що цей суперник ще міг нав'язати хороший бій. Ось вони Барселону сьогодні виграли. І до того, погодьтеся, не щастило десь бельгійцям. Так? І Шахтар, пам'ятаєте, коли вигравали два нуль, але Шахтар показав також свій характер. Тому третя позиція, я думаю, заслужена в Шахтаря. десять забитих м'ячів. До речі, у минулій кампанії було шість, тут же десять. Я ж кажу, команда прогресує, становиться сильнішою. Я думаю, що в наступному році, якщо команда буде прогресувати, ось, <clears throat> Буде успіх. Головне, що, знаєте, є хороша гра, є прогрес. Ось, просто під тиском Порту дуже важко було грати. А так, відрізками мені Шахтар навіть десь подобався, і з-під пресингу доволі таки іноді дуже класно розігрували м'яч, не боялись. Ну, у Лізі Європи Шахтар може пройти далеко, питання, хто там буде, хто попадеться. Ось, я думаю, будуть підсилення якісь узимку. Ой, вони мають бути, розумієте? Я думаю, там будуть підсилення. Ось, тому не хвилюйтеся, в Лізі Європи Шахтар буде грати, це Єврокубки. І що Шахтар далеко пройде, це для пацієнтів України. І поки в цьому сезоні вся надія на Шахтар та на Луганську Зорю, якщо я не помиляюся, якої вже шансів нема по Лізі конференції. Тому тримаємо кулачки за Шахтар у Лізі Європи. Порту вітаємо з Барселону. Барселона я і так, напевно, ще перед жеребкуванням знав, що команда Хаві Ернандеса точно вийде. Порту вітаємо, вони вже який там рік поспіль виходять до такої стадії. Бажаємо їм успіху. На Реал Сосьєдад, якщо попадеться Порту, ось це буде дуже такий рівний, цікавий поєдинок. Добре, друзі. Це відео завершуємо. Порту вітаємо, Шахтар, ви молодці, показали неймовірну єврокомпанію. І я хочу сказати, що якщо брати навіть перший поєдинок і цей, цей матч, він був набагато конкурентно спроможним. Набагато конкурентоспроможним, чим той матч, який був у два місяці, три, навіть три місяці вже тому, якщо так майже так округляти. Ось тоді давайте будемо дивитись тут, що там далі буде. А сьогоднішнє відео я завершую. Всім до побачення, всім пока.